Вітаю, команда Першого Подільського готова ознайомити вас із основними подіями двадцять другого липня. Тож підсумуємо цей день разом. З офіційним візитом до Києва прибув державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. Під час спільної зустрічі із прем'єр-міністром України були обговорені важливі питання, зокрема встановлення справедливого миру для України, повернення полонених та українських дітей і продовольча безпека. В свою чергу Денис Шмигаль подякував Святому Престолу за участь у першому саміті миру і підтримку його рішень, за гуманітарну допомогу та активну участь у процесі повернення депортованих українських дітей і полонених, за допомогу в лікуванні українських дітей, які стали жертвами цієї війни. Та висловив сподівання, що Святий Престол долучиться до відновлення медичної інфраструктури в нашій державі. Аномальна спека шкодить і жителям водойм. Підвищена температура повітря призводить до зменшення вмісту розчинного кисню у воді. Як наслідок, риба потерпає від задухи, вона стає млявою і часто гине. На Хмельниччині вже зафіксували локальні випадки мору. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Спека збільшує ризик мору риби у водоймах України. сімнадцятого липня інспекторами Хмельницького рибоохоронного патруля було зафіксовано локальний замор риби у Теофіпольській громаді. Там виявили загибель двадцять одного біоресурсу. Рибоохоронці припускають, одна з головних причин екологічного лиха – висока температура води.
Така аномальна спека для наших країв взагалі це дуже аномальне явище. Вплив на популяцію риби і взагалі на її життєдіяльність дуже, дуже пагубно, тому що риба при такій спеці, в неї утворюється дефіцит кисню, мальок так само, для нього ще більше треба кисню, тому що формується організм.
Для нормальної життєдіяльності риб рівень кисню у воді повинен бути не менше чотирьох міліграм на літр. За кисневого голодування у риб мутніють очі, бліднуть зябра і слизова оболонка рота. Якщо задуха продовжується, риба може загинути.
Ці всі наслідки, вона потім, якщо мор, вмирає риба, вона гниє, і це ще більше визиває ще більший мор, тому що розкладання гниття цієї риби викликає ще більше потім патологічні інші реакції, які дуже погано впливають на майбутній розвиток.
Ще один фактор, який пагубно впливає на популяцію – забруднені водойми та їх літнє цвітіння, що виникає із збільшенням кількості водоростей.
Синьо-зелені водорості дуже інтенсивно розмножуються, а вони в свою чергу потім виділяють, коли вони вже відмирають, вони виділяють певні токсини, які дуже, дуже сильно впливають на життєдіяльність риби. Тобто вона може, так само це може викликати задуху в риби.
Покращити ситуацію можна, збільшивши проточність у водоймах або шляхом аерації через переміщення води підвісними моторами або компресорами. Також для профілактики літніх явищ обкошують зайву надводну рослинність. Втім, такі маніпуляції на водоймах загального користування не завжди дозволені. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У п'яти лікарнях приймали пологи без підписаного договору із ен ес зе у. В деяких за рік не закупили жодних медикаментів. Національна служба здоров'я України провела моніторинг закладів охорони здоров'я Хмельницької області. Окремі результати заслуговують на розслідування відповідних органів. Таку думку висловила голова ен ес зе у Наталія Гусак.
Національною службою здоров'я України було виявлено низку порушень у роботі лікарень на Хмельниччині. Кілька місяців тривав моніторинг двох видів – автоматичний та фактичний.
Автоматичний – це коли ми, не виїжджаючи з Києва, ми бачимо все, що відбувається відповідно у системі охорони здоров'я Хмельниччини. І, до прикладу, я сьогодні буду показувати безліч таких прикладів, коли ми бачимо за даними, які вносяться в електронну систему охорони здоров'я, що порушуються умови договору, що порушуються стандарти надання медичної допомоги, і все це недостатньо, і все це відображається відповідно на здоров'я мешканців.
Головна потреба – зрозуміти, чи дотримуються лікарні заявлених стандартів. Адже реформа медицини була запущена, аби пацієнти отримували якісні послуги безкоштовно.
Насправді держава робить все необхідне, щоб українці отримували якісні, доступні, безоплатні медичні послуги. До прикладу, цьогоріч договорів укладено з закладами Хмельницької області більше на п'ять мільярдів бюджетних коштів. Це велика сума, значна сума в цей час, і ми вже оплатили більше трьох мільярдів для того, щоб люди могли отримати саме безоплатну медичну послугу.
Попри фінансування, в закладах медицини були виявлені недопустимі порушення. До прикладу, лікарні, які мають договір на пакет з пологів, дотримуються правильного маршруту пацієнтів. Попри це, в області є п'ять лікарень, які приймали пологи без підписаного відповідного договору. У трьох з них робили кесареві розтини у сорока відсотків жінок. Існують і інші проблеми, зокрема у закупівлі ліків.
У нас є така Чорноострівська лікарня. Вчора, мені здається, мої колеги були в Чорноострівській лікарні пізно ввечері. За увесь дві тисячі двадцять третій рік, отримавши кошти від програми медичних гарантій, пролікувавши двісті двадцять пацієнтів в хірургії, пролікувавши п'ятсот п'ятдесят пацієнтів в стаціонарі, знову ж таки, у нас велике питання, і ми будемо розбиратись більш детальніше, звідки такі пацієнти, тому що ми не побачили вчора їх там. Але минулого року вони не Не закупили на жодну гривню, це абсолютний рекорд по всій Україні, на нуль гривень закупили лікарських засобів.
Усі результати моніторингу будуть оголошені представникам медзакладів та головам громад. І наявні помилки виправлятимуть спільно з представниками обласної військової адміністрації.
Минулого року з обласного бюджету понад триста мільйонів було виділено на підтримку наших закладів охорони здоров'я. Зокрема, серед них майже двісті шістдесят мільйонів – це закупівля дороговартісного високотехнологічного обладнання для шести закладів охорони здоров'я області. Буде сьогодні проведено зустріч із громадами, із керівниками закладів охорони здоров'я. Надзвичайно важливо, що вони зможуть отримати певну методичну, консультаційну підтримку і допомогу, ну і отримати відповіді на свої запитання.
Якщо ситуація залишиться без змін, лікарні можуть втратити ліцензію на фінансування з держбюджету. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чи соромно бути ухилянтом? Таке опитування провів Центр Разумкова. За результатами сорок шість відсотків українців думають, що ухилятися від війська – це нормально. двадцять дев'ять відсотків вважають навпаки, двадцять п'ять відсотків зазначили, що їм важко відповісти. Аналогічне питання журналісти Першого Подільського поставили пересічним жителям Хмельницького. Давайте послухаємо відповіді.
Центр Разумкова провів опитування і з'ясував, що сорок шість відсотків українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. І лише двадцять дев'ять відсотків навпаки. Давайте дізнаємось, чи погоджуються з такою статистикою хмельничани.
Ні, не погоджуюся. Вважаю, що вони цикуни. Більш нічого не можу сказати. У мене чоловік військовий, то мене такі теми дуже бісять і дуже зачіпають.
Мені важко щось говорити на цю тему, тому що є різні люди, є різні ситуації, і тому тут треба розбирати кожен випадок, на мою думку, окремо.
З такими законами, як у нас, то не соромно.
Можливо, і так, але як для мами це діти вдома, це дуже добре. Ну, але ж Україна є Україна. Треба теж комусь воювати, теж служать хлопці.
Я собі думаю, що все-таки треба боротися за наше життя, за будуще наших дітей. І хай там буде як, але треба все-таки йти на війну, якщо це потребує батьківщина.
Це не соромно бути ухилянтом. Хай соромляться ті, що там сидять в воєнкоматах скрізь, бики, кадрові офіцери сидять тут, а діти, в мене дитина загинула, от, хай ті соромляться.
Дякую. А це не ухилянти. Вони, а що вони мають всі йти на смерть? Бо їх всіх на смерть посилають.
Ну, є різні причини, тому не можу сказати, як це правильно. Різні причини ухилянтів, мало ли що, хтось хворий, хтось не хворий. Ті, звісно, що здорові, тут я згодна з вами, а ті, що хворі, тут я думаю, що має бути так.
Чесно, що вам сказати, якби це все було е, справедливо, м, так як в нормальних інших державах, може, це було б і соромно. Зараз я вважаю йти на смерть. Може і так, може в когось інша думка, але в нас.
Ріпак вже зібрали, на черзі озима пшениця. У північному регіоні «Епіцентр Агро» активно тривають жнива. Попри численні перепони, команді спеціалістів вдалося не просто вийти на заплановані показники, а й досягти ще більших результатів.
З кожним роком аграрії України стикаються з новими випробуваннями. Цьогоріч жнива супроводжуються тривалими блекаутами та нестачею спеціалістів. Але попри перешкоди у північному регіоні «Епіцентр Агро» результати врожаю перевищують очікування.
Цього року ставки робили на зернові культури, кукурудзи в сівозміні немає, і є бобові культури на сою. Е, вже зібрали ріпак озимий. У нас було посіяно чотири тисячі двісті гектарів ріпаку озимого. По врожайності зараз орієнтуємось десь на сорок три центнера вийдемо.
Щороку компанія «Епіцентр Агро» з відповідальністю підходить до вибору культур, дотримується методів догляду та пробує нові, ефективні і економічно вигідні технології вирощування. При цьому зберігає планові стандарти, щоб отримати високі показники.
На даному полі, саме на цьому полі, з осені було проведено після пшениці лущення стерні, потім була проведена глибока оранка, відповідно. Перед оранкою ми внесли на цьому полі по тридцять одній тонні органічних добрив. У нас тут близько молочно-товарний комплекс. От. Відповідно, органіка є органіка, вона дає гарні результати. Десь на цьому полі ми збираємо ріпак в районі п'яти тонн.
Цьогоріч жнива проходять згідно агрономічних планів. Щоб зробити все вчасно, на полях працює чи не вся наявна техніка.
Техніки працює шістнадцять одиниць зернозбиральної техніки, комбайнів саме. Працюємо як власною, так і найманою технікою. За останні два роки технічний парк трохи оновили, але найм не скидаємо. Ставку таки трохи робимо на них, так як це є ефективно і економічно рентабельно.
Після збору врожаю поля розпочнуть готувати під посіви озимих культур на наступний рік. За словами агрономів, для покращення результатів більше уваги приділятимуть органіці.
На всіх полях будемо більш практикувати органіч-, внесення органічних добрив. Плануємо проводити компостування органічних добрив в цьому році. От, відповідно, це вже буде зменшення проходів техніки на гектар, тому що будемо вносити не п'ятдесят тонн там, чи не тридцять тонн органічної маси а будемо нести десять тонн, тому що добре проферментується, прокомпостується, і це буде менше затрат техніки, менше затрат паливомастильних матеріалів, а більша віддача поля нашого.
На черзі зібрати врожай озимої пшениці, а ближче до осені комбайни оброблятимуть поля з бобовими культурами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Батл борщів, смаколики від крафтовиків та розваги для туристів. двадцять першого липня у Малієвецькому обласному історико-культурному музеї на території Палацу Орловських відбувся літній ярмарок. Протягом чотирьох годин вхід у палац був вільним для усіх бажаючих. Гості мали змогу насолодитися живою музикою та побувати на екскурсії. Головною метою заходу було зібрати кошти для закупівлі сіна на зиму для музейної стайні.
Ми в Маліївцях досліджуємо роль коня в дев'ятнадцятому столітті, але так вже сталося, що у нас з одної, з невеличкої стайні ми вже маємо цілих десять голів. Це і поні, і ослики, і старі коні, ветерани кінного спорту, кінотрюкового мистецтва. І ми їх всіх дуже любимо, нам було би шкода, щоб вони були ображеними, чи, скажімо, чи мали, чи не могли продовжувати своє життя. На щастя, ми змогли зібрати цю суму. Будемо далі продовжувати наш проєкт. Туристи, які приїжджають до нас, далі зможуть спілкуватися з нашими кіньми, з нашими тваринами. Всі вони абсолютно щеплені, всі вони є абсолютно безпечними, з дуже гарними, добрими, хорошими характерами.
Це все, про що встигаємо розповісти. Більше оновленої та перевіреної інформації у соціальних мережах Першого Подільського та інформаційних випусках п'яти хвилин на головне. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.